Косован Ірина, учениця десятого класу теоретичного ліцею Тицкань. Тарас Григорович Шевченко, Мар'яна Черниця. Уривок. У неділю на вигоні дівчата гуляли, жартували з парубками, деякі співали про досвідки вечорниці, та як била мати, щоб з козаком не стояла. Звичайно, дівчата, проти своє все й співають, яка про що знає. Аж ось з хлопцем старий кобзар в село шкандибає, в руках чоботи, на плечах латана торбина у старого. А дитина, сердешна дитина, обідране, ледве-ледве несе ношенята, достеменний син Катрусі. Дивляться дівчата. Кобзар іде, кобзар іде, та всі якомога хлопців кинули, побігли зустрічать сліпого. Діду, серце, голубчику, зіграй яку-небудь. Я шага дам, я черешень, всього, чого треба, всього дамо. Отпочинеш, а ми потанцюєм. Зіграй нам яку-небудь. Чую, любі, чую. Спасибі вам, квіти мої, за слово ласкаве. Зіграв би вам, та ба, справи нема, справи. Вчора був на базарі, кобза зіпсувалась, розбилася, а струни є, тільки три осталось. Та хоч на трьох яку-небудь, на трьох. Ох, дівчата, і на одній колись то грав. Та ба вже не грати. Постривайте, мої любі, трошки одпочину. Сядьмо, хлопче, посідали, розв'язав торбину. Вийняв кобзу, разів зо два вдарив порваних. Щоб вам заграть? Постривайте, черницю Мар'яну. Чи чували? Ні, не чули. Слухайте ж, дівчата.